Дорогі друзі, Христос рождається. Усім доброго вечора. Вирішив сьогодні вийти в ефір, щоби поговорити з людьми, які за мною стежать і мене слухають на теми буденні в час війни, які останні охоплюють наше суспільство. А це є втома, знеохочення і розчарування. Ці стани суспільства чи поодинокої людини є природніми, нормальними в будь-який час, тому що ми є люди, ми не є, скажімо, досконалі ангели, які не мають боротьби в собі. Ми є тими, які змагаємося кожного дня за те, щоби жити. І кожен день нашого життя – це є боротьба. Недаремно старі римляни говорили, що «vita bellum est», тобто життя – це є боротьба. Найперше з самим собою. Очевидно, що війна, в якій ми перебуваємо, є страшна, і жоден е, уряд, жодна країна, жодна людина не здатна приготувати себе до війни. Чому? Тому що війна не є природним станом, війна не походить від Бога. Бог може допустити війну певну для того, що людське серце закам'яніле і що воно не є чутливе на Бога, так як нам про це говорить книга Старого Завіту. Але е, людина, е, людина, очевидно, е, війна, перепрошую, війна сама походить від людини, і це, можливо, є щось найстрашніше, що ми переживали. Ніхто до цього не був готовий. Але ми в цій війні знайшлися, і треба зрозуміти, за що ця війна іде.
Бо тому що багато людей знеохочується, зневірюється, тому що не розуміють суті цієї війни. Я е, щораз то більше зустрічаю людей, які живуть ще думками чи мислями про війну, як щось таке, от зараз воно перейде і далі наші народи, російський, український, помиряться і все буде добре. Друзі, ця війна є не тільки між Україною і Росією. Це війна є цивілізаційна. Що означає, що йде у світі боротьба між силами добра і силами зла. Причому зло в сьогоденні представляє себе як добро, і воно таким було завжди. Воно завжди мало ангельське обличчя, а насправді всередині зло ніколи не було ангельським. Якщо би воно мало відверту, потворну маску, відверте потворне обличчя, Адам і Єва в раю ніколи б не спокусилися на е, ті пропозиції диявола, які він їм пропонував. Але оскільки зло має завжди ангельську маску, і воно є переконливе, тому ми не повинні на це вестися. І насправді, коли мова йде про Україну і Росію, то це є боротьба вже столітня, яка триває вже ну, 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 не, не одне століття, і це боротьба за не те, що визволення українського народу, а становлення народу нашого як отакого і виживання, тому що нам, по суті, хто ще не розуміє того, то нам відверто проголосили геноцид. І велике чудо Боже є те, що наш народ не тільки встояв і вистоює у цій боротьбі, але бореться ще. Люди добрі, пригадайте початки повномасштабного вторгнення. Жодна країна світу, жодні спецслужби не давали нам і тижня часу, а ми вижили і боремося далі. І чому, завдяки чому ми вистояли в ці дні і чому стоїмо далі? Тому що в моменти складні в українському народі спрацьовує ще невизначений такий феномен, це є згуртованість, єдність, символом якого є Майдан, перший, другий Майдан тощо. І, як завжди, В ті часи єдності, потрі згуртованості виникають, проходить час і виникають між нами розколи. І це є найбільша небезпека, чи зневірення, чи знеохочення, найбільша небезпека, яка нас чигає, на нас чигає і чигала протягом всієї історії. Ще митрополит Андрей Шептицький говорив про те, що наш народ в боротьбі за правду, справедливість і національну ідею є єдиний, але у певний момент знайдеться от якась така, скажімо, група людей, яка поставить власні інтереси вище понад загальнонаціональні, і вся справа будування рідної хати, якою є наша державність, а по суті наше існування як держави, як народу, сход зводиться на манівці. І як наслідок ми вже отримували протягом багатьох століть і знищення Січі Запорізької, ми отримували і рабство, ми отримували і голодомор, ми отримували переслідування радянським режимом. Чому? Тому що не довели до кінця справу. Справа полягає війни не в тому, щоби її розпочати і далі здатися. Справа полягає не в тому, щоби ту війну завершити переможно. І найперше, щоб її завершити переможно, в ту перемогу, дорогі в Христі, треба вірити. Вірити. І ця віра не є якоюсь такою е, безаргументованою. Ця віра має свої аргументи. Перший аргумент. Якщо би Господь Бог хотів, щоб ми зникли з лиця землі, ми би вже давним-давно зникли. А Він нас тримає, провадить, і ми ще боремося. Боремося проти імперії зла, проти якої бояться повстати країни світу. Ви подивіться, що великі міжнародні організації, військові тощо, не можуть до сих пір наважитися на протистояння з тією імперією зла, яка погрожує всьому світові. Читаємо книгу Откровення, подивімося там, зважмо на те, що зло є здатне закорінити свої, пустити коріння в різні структури. І воно пустило, і ми це бачимо. І ці справи, які ми бачимо, не повинні нас знеохочувати чи стати причиною опускання рук. Я зауважив, що на даний час Оця п'ята колона починає брати верх не тільки в Україні, але і в діаспорі, між нашими людьми і не тільки. І вона намагається нам самим тумачити в голову, що наша війна є програшна, що нам краще здатися без бою і лишити це все далі, а далі якось ми сі домовимо. Дорогі в Христі, не домовимося. Зі злом домовлятися не можна. Зло має на цілі одне – знищити нас. З дияволом діалогувати не можна. Я пригадую принаймні всім, які вважають себе християнами, подію спокус Христа на пустині. Коли Христос вийшов на пустиню і перебував сорок день і сорок ночей там, наприкінці Він зголоднів. І в такий час, здається, дуже тяжкий для нього, ну коли хочеться їсти. Приходить диявол і пропонує йому дуже легкий хліб. Каже, знаєш що, ти ж син Божий, бери це каміння і перетвори на хліб і з'їж його. Пропонує йому легку дорогу. І він відкидає. Далі пропонує йому покластися цілковито на Бога, але нічого самим не робити, каже, бо Бог звелить ангелам, щоб вони тебе схопили, і щоб ти ногою не спотикнувся об камінь. А далі вже пропонує всю владу, царства світу, тільки щоб поклонився дияволу. І Син Божий, який прийшов в тілі на землю, відкидає це все. Якщо ми не знаємо, що таке війна з Росією, бо принаймні за наших часів вона не була такою видимою, хоча вона весь час існувала, то ми знаємо, що таке духовна боротьба. Це є ті люди, які ходять до церкви, які вважають себе християнами. Духовна боротьба, вона триває ціле життя, і вона вимагає двох речей. Перше, діалогу постійного з Богом, тобто молитви, щоби Бог допоміг нам в цій боротьбі. А друге, праці над собою, щоби не знеохотитися, не зневіритися. А найбільше, через що приходить диявол до наших сердець, через інформацію, через слово, через думки тощо. І багато людей понаслуховується різних теоретиків диванних, понаслуховується, знаєте, російських ідеологів, якихось бозна старців, пророків тощо, а не дивляться на елементарні речі, які записані в Святому Письмі, і намагаються будоражити весь наш нарід. Слухайте, якщо виявляються корупційні скандали, якщо виявляються інші речі, то слава Богу, що це виявляється, нехай органи влади працюють.
Але це не повинно мене спонукати до того, щоб я опустив руки і сказав, все, я далі боротися не буду. Чому? Тому що смерть наступить всім. Росія вже не змириться і не змирилася ніколи з існуванням вільної, свобідної України. Я не знаю, якщо хтось це до сих пір не зрозумів, то нехай зрозуміє. Вони не сприймають нас як окрему націю, як окремий народ. Пригадуєте, що в дев'яностих роках ходили слухи такі між нашими людьми в Галичині, що готувалося немовби переселення українського народу в Сибіри. Вони хочуть нас денаціоналізувати, тобто позбавити національної свідомості. Чому вони вивозять сотні тисяч дітей? Чому вони вивозять наших людей до Росії? Та тому, щоб зробити з них яничар і потім тих яничар серед нас запхати і казати, що вони є наші. Хоча тих яничар не бракує і серед нас, які колотять воду, самі нічого не роблять і іншим надають. Друзі дорогі, каже Христос, що голови з волос, з волосся з голови не впаде. Без волі Отця Небесного. Якщо так є, то ми кожен робимо на своєму місці, і Бог нас провадить. Я Богу схильний довіряти, аніж людям. І тому ворог намагається зараз похитнути віру до Бога, віру в наші сили, показати ще ті православні, знаєте, московський патріархат намагається показати, що це вся війна є наслідок того, що їх там переслідують. Слухайте, ви знаєте що? Та їх переслідують, та як, так як вони переслідували і переслідують інших, так ніхто не переслідує. Ви, люди, зрозумійте, що Христос пообіцяв церкві, що адові ворота не подолають. Але струк... не структурі церковній такій, знаєте, яка йде проти Христа. Дуже в світі було, в історії церкви було багато монастирів, які пощезали, багато єпархій, які пощезали, багато навіть тих патріархатів, які пощезали, які змаліли, без людей залишилися. Чому? Та бо конфліктували між собою. А Бог завжди є тим, який провадить тих, які йому вірні. І тому нам залишається залишитися вірними Богові, вірними Україні і зрозуміти, що зараз настав наш час. У Святому Письмі є два поняття часу. Час Хронос і час Кайрос. Хронос – це є час, який ми рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, а Кайрос – це є найбільш відповідний час. В найбільш відповідному часі Бог прийшов на землю. І мені здається, що зараз найбільш відповідніший час для того, щоби Ми довершили цю нашу боротьбу до кінця. Звичайно, що ця війна є великою кров'ю найкращих синів України. Тут ніхто не сперечається, але ми не повинні так упасти у відчай, щоби опустити руки, бо тому що ми тоді не будемо вірні перед тими, які поклали голови свої, життя свої поклали за нас. За що вони поклали? Та за те, що ми, ми були вільні. А ми що, піднесемо руки і здамося? І починаємо зараз говорити, я не буду допомагати війську, я не буду того робити, бо той такий, бо той сякий. Що ми дивимося на тих інших? Ми робимо те, що до нас належить. Кожен на своєму місці. Комусь поручено уряд, хай виконує гарно свій уряд. Комусь поручено службу, хай іншу службу. Кому хтось працює в тилу, хай працює в тилу. Не дивімося ні на кого, тільки дивімося на власні можливості. Бо знаєте що? Війна рано чи пізно закінчиться. Немає такої війни, яка би тривала вічно. Але після війни, як завжди, появляється купа героїв, які скажуть, та я брав там участь, а насправді сидів. І буде встидно тим людям, які сиділи і нічого не робили, і чекали, що з того всього вийде. Так, ми живемо в часи перемін. Ми, а жити в часи перемін – це найгірше. Але, принаймні, не, не тратьмо наш час, наше життя на якесь чекання, на осудження тощо. Борімося там, де ми можемо, за справедливість, за правду, бо тепер у вирі вогню, крові будується нова Україна, новий народ з новим серцем. Не після війни, а в часі війни будується. Саме тут і тепер будується нова Україна. І, я думаю, нікому не хочеться, щоб в нього на пам'ятнику надгробному було написано, що тут похоронений чоловік, який чекав кращих часів України. І тому прошу я вас бути дуже обережними, не накручувати себе, не знеохочуватися, а кожен на своєму місці робити те, що ми можемо робити для того, щоб наш народ нарешті став народом з власною державністю, і який би показав іншим народам, як ми маємо йти далі, як будувати сучасну країну. Мені, я особисто переконаний, що ми маємо унікальний шанс збудувати країну чудову, з чудовими людьми. Але закликаю християн, християн не бути пасивними, а бути активними на своєму місці. Окреме моє слово до вірних, які за, за, скажімо, Замріяні у певній ідеології Московського патріархату чи чужинецьких ідеологій. Люди, патріархати зникають, але Бог залишається. Вважайте, щоби часом на суді Божому, бо Господь не сказав: я є той, хто вас не знає. Бо тому що як можна підтримувати єрарха, церкву, який підтримує війну в Україні і посилає людей на загибель, я маю на увазі Гундяєва. Як така людина може бути взагалі християнином, я вже не кажу патріархом? Дорогі отці, дорогі єпископи Української православної церкви, ви ж мудрі люди, ви вихідці з України. Та візьміться за голову, якщо ви не можете знайти порозуміння з Православною церквою України, то ви можете, маєте арбітра Вселенського патріарха. Якщо вже не там, ні там не підходить, ви маєте можливості іншого вибору. Але нарешті станьте патріотами своєї країни, дітьми свого народу, бо горе вам буде. То наразі мій такий, вибачте, може, емоційний, емоційний, емоційна така промова вечірня, але вона є наслідком того, що в останні дні вже дуже багато тільки й той чую, що нарікання, що все не так, розчарування, руки опускаються. Нікому не є легко, але підтримаємо одні одних, ідімо вперед і ніколи не сумніваємося. З Богом ми переможемо. Тільки прямуємо і не опускаємо рук. Боже, благослови Україну! Христос рождається!